До вашої уваги особлива колекція, що зачаровує своїм зовнішнім виглядом. Вона дивує та магнетично притягує погляд. Наш новий шаніл Беверлі – це колекція, яка любить сонце. Під світлом сонячних променів тканини оживають, створюючи чарівний танок світла та тіні. Завдяки своєму складному переплетінню та унікальній структурі, візуальне сприйняття матеріалу змінюється під різними кутами та інтенсивністю світла, дозволяючи вашому інтер'єру дихати та переливатися. Незважаючи на те, що палітра цієї колекції стримана і спокійна, завдяки своїй сяючій структурі тканина пожвавлює інтер'єр і привносить до нього чарівний акцент. Її яскрава виразність і строкатий блиск знаходяться в ідеальному балансі з помірними відтінками, створюючи унікальне поєднання стилю та емоційної глибини. Ця особлива колекція не має підкладки. Матеріал витканий із щільних ниток з додаванням шеніла, а додаткова міцність тканини забезпечується за допомогою технології коатингу. Це робить її легкою і напрочуд гарно драпіруємою. Тканина універсальна для будь-яких конструкцій та типів меблів, що разом із високими показниками якості практично не обмежує сфери її використання. Візуальна унікальність цієї колекції робить її особливістю будь-якого інтер'єру, тому колекція не має суворої стилістичної спрямованості та зможе прикрасити будь-який інтер'єр. Беверлі – це не просто колекція тканин, це колекція, яка пробуджує ваш інтер'єр до життя щоранку. Впустіть сонце у свій будинок із колекцією Беверлі, і нехай воно подарує вам щодня чарівну атмосферу сяйва та світла.